Як виглядає кварц вініл на підлозі через два місяці після того, як його постелили. Ось дивіться, балкон тут вийшло сонце, пригріло його. І все, і він пішов хвилями. Замки просто не тримають. Тут яка фішка? Тут ми значно підняли рівень підлоги. Бачите, утворилася ось така ніша. І з цієї сторони мусили його приклеїти, щоб по типу ніби було гарно, на ось такий декоративний алюмінієвий штапик. І за рахунок цього штапика, за рахунок сонця, за рахунок того, що замки погані, він повздувався. Тим паче, кварц-вініл це не ламінат, але все рівно, дивіться, зазор є, є. Залишили йому зазор. З цієї сторони є зазор? Є. Бачите? Ну якщо навіть піти по всій кімнаті, ось дивіться, розійшовся, розійшовся. Тут по типу ні. Бачите, як де? Тут також, оце все таке, це він просто піднявся. По суті, ось вам кварц-вініл. Бачите, по типу ніби лінолеум, щось по типу таке, якась гума з пластиком. Ну, ось дивіться, який в нього, бачите, замочок. Тобто немає ніякого там, щоб він фіксувався чи що. По типу ось тако легко і просто. Покажи. Раз, два і все. І він став. І ось так зняли. Поставили. Постав його. Поставили. Зняли. Хрінь повна, що ви собі мали на увазі, якщо будете стелити ось таке лайно, я не знаю, напевно, коштує космічні гроші, а не тримає взагалі. Тим не менше, ось дивіться, я не знаю, чи відео, правда, це все покаже, але оці всі такі стики, це все то, що він піднявся, бачите? А тепер дивіться, зазор є між стіною? Є, бачите? Зазор є. Там є зазор, там і до самого кінця. Так тепер поясніть, майстри, професіонали або продавці, які продають ось цей кварцвініл, чому він по всій кімнаті на стиках, ось там також, бачите, чому він попіднімався. Аналогічно в кожній кімнаті. Дивіться, що робиться. Дивіться, що тепер робити з цим? Просто не тримає. А тепер дивимося біля стіни. Біля стіни у нас що? Є зазор. Правильно. І він не клеїться, тому що він замковий. Його, звісно, що можна було поклеїти на клей. Но навіщо його клеїти, якщо він замковий? І тим паче така фігня. Я не знаю, що робити. По всій кімнаті, по всій, абсолютно. Це просто звездець. Це просто треба, я не знаю, чи весь знімати, чи що. Це просто, як то кажуть, срака, повна срака, тому що ремонт вже по типу все готово, все гарно, все круто, в декорах, все чудово, вже люди можуть жити. А тут така херня, просто херня. Дивіться, що робиться. Звездець повний, повний звездець. Але якщо не дивитися на той звездець, то ванна кімната вийшла ну дуже гарно. Дивіться, наскільки все круто, наскільки все тут гарно. Ну так, як то кажуть, стильно, модно, молодіжно.